Бог не завжди говорить чому, але завжди показує шлях. Іноді цей шлях пролягає через постелю, який здається немає кінця, іноді він веде крутими схилами, змушуючи серце битися шалено, а часом просто здається, що його шлях всипаний уламками моїх мрій і веде лише у невдомість. Але я вірю, що Божий шлях найкращий для мене, бо це його план. Він послав мене саме в це місце, саме на це поле до нього. Хоча хто я, чужинка, дівчина, яка збирає залишки колосків, але тут мене прийняли. І навіть коли його шляхоми страшно і дуже важко, приходять думки, що це все було помилкою, я все одно міцно тримаю за нього, бо знаю, що його історія почалася задовго до мене та продовжиться після. І ця любов, цей величезний дар від Бога, проросте пагіном для Ізраїля.